Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон двадцять три тисячі дев'яносто особин за добу, одна тисяча, танків десять тисяч дев'ятсот вісімдесят шість одиниць за добу, одна. Бойових броньованих машин двадцять дві тисячі дев'ятсот тридцять шість одиниць за добу, п'ять. Артилерійських систем двадцять дев'ять тисяч вісімсот п'ятнадцять одиниць за добу, двадцять одна. Реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста двадцять сім одиниць. Засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто дев'яносто одна одиниця. Літаків чотириста двадцять одиниць, гелікоптерів триста сорок одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок три тисячі дев'яносто вісім одиниць за добу, вісімдесят п'ять, крилатих ракет три тисячі чотириста тридцять шість одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят три тисячі вісімсот вісімдесят сім одиниць за добу, сто одна, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот двадцять дві одиниці за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!